Всім бажаємо гарного, тихого дня. У нас сьогодні сонячний день, гарний, тепло, але ночі був мороз. І такий був хороший морозчик. Казали люди, що в кого стояла вода у відрах, то позамерзала. Ну, я ось вийшла подивитися на мою капусту. Це ось бачите, який в мене урожай капусти. О, яка капуста. <laughs> Аж один качан. Тут було багато посаджено, але це стільки вродило капусти. Оце така завизалася, виросла одна гарна, а то всі повикидали, бо такі були, знаєте, якісь, ну, не позав'язувалися, одно листя такі, шуляхи. І вириваєш, і там корень увесь от таких наросні такі на корні. Тож заболівання якесь, якось називалося, вже забулась. А оце один, ну я його укривала, вчора з вечора вкрила, але він не змерз. Треба вже сьогодні його і зрізати. Ну, ще тут такі три були хороші качанчики, ми вже їх <laughs> і зрізали. Вони вже щось почали тріскатися. Наче й пізня капуста, ну що-то почала тріскатися. Може, просто я її поливала багато. А так капусти немає. І на базарі у нас капуста дорогая, по 28 гривень. Я сьогодні купила три качанчики. Так, за три качанчики віддала 300 гривень. Ну, правда, такі два великі, один трохи менший, щоб скришити. І ось яблучки нам треба вже позривати на яблунці, щоб не померзли вони. Ну, вроді не померзли, ну вони в листі, так зараз позриваємо. Ось висять такі красненькі. Ну, це пізня яблуня у нас. Такі яблучка пізні. А ми щось скільки не садимо, всі яблука пізні у нас. І всі такі окрасненькі. <laughs> Якийсь один сорт, мабуть, попадається. Ну, нічого. Ну, вони смачні такі, сочні. Що лежиться, так смачні яблучки. Зараз побриваємо. Якось так вони на одній стороні. На той стороні мало, на цій. Нічого так. Оце веточки аж понагинались до землі. Ну, ось іще два качанчика. Оце завизалося. Отакі. І все, весь урожай.
А це ось тут насіяли. Ой, як це, горчиці посіяли. Цибулю вибрали і на цьому місці понасівали горчиці. Ну, вона вже, ну, вона не померзла. Вона не боїться морозу. Це будемо перекапувати тут. Так посіяли. Ну, наверное, ми її вже поздно посіяли, треба було раніше, бо вона ще ж маленька така. А ось оце салат тут у мене, це я так уже його пізно сіяла. Ну, вже треба його, мабуть, курям повирвати. Теж не померз. Наверное, не боїться морозу. Не змерз. Салата і рукола. Ці не бояться, не померзли. Ну, воно ж такі треба курям його вже вирвати. Ну, ось іще у нас яблунька. <laughs> Це перший год. Ну, це таке теж яблучко. Наверное, ж воно пізнє теж, бо воно ж висить, не падає. Теж, наверное, зимнє. Це молоденьке. Треба його зірвати. Хай полежить, попробувати, яке воно те яблучко буде. Це такий урожай, одно яблучко. Ні, наверное, їх було ще два, то, наверное, ті вже попадали маленькими, осипалися. Це одно осталось таке. Ну ось, зібрали ми вже урожай. Це вже останній урожай із цього року у нас. Яблучка, вон капустинка, зараз і зріжемо. І оце дві гарбузи ще такі. Це гарбузи для каші, мускатні. Дві гарбузки. Я їх, ті, що в селі, там у нас, так ми вже їх раніше вже привезли, вже позривали і привезли, в сараї лежать. А це дві, я думаю, хай ще спіють, спіють. І, ну, вже мороз зарвали. Я їх теж укривала на ніч. Вони б змерзли. Ну, вже зрізала, які будуть. Ну, думаю, будуть хороші. Вони такі, це смачні гарбузи для каші. Ну, і це яблучки такі красивые, красненькие. Ну, уже тоже он попадались осы едят, наверное. Я думала, может, птичка наклювала.
Не, осы.
На осы. Їх едят. Так що весь уже урожай собрали. Все. Уже
До следующего года.
город хай відпочиває
Відпочиває.
до следующего сезону.
Завершили роботу. Ну, ще тільки треба розкопати. Чеснок посадити ще треба, цибулю на зиму посадити. Треба скопати, приготувати.
І багато всяких ділов.
Бо щоб так не було, як один рік не встигли, <laughs> тоді мороз позаморажував землю.
Ну, салата, дивись, бачиш, красавиця.
Ну, салат, да. Це курочкам порвем не вже. Вже то трохи поїли, не хочуть їсти вже. Все зібрали. Ну, зараз ще будемо убирати цвіти. Вже поцвіталися, у вазонах стоять. Їх треба було і раніше вже убрати, але нам ніколи було. Ну, ці ще нічого цвітуть ось. Хризантеми. Це мені подарили на день народження. Ну, вони цвіли довго. Ну, ще нічого такі, хай стоять. А оці повикидаємо вже з вазонів, помиємо вазони, поховаємо.
Отцвелись уже они.
Вже цвілись, так.
Отрадовали глаз.
Та вони вже страшні.
Уже, да, конечно, уже. Как и люди. Молодые, красивые, постареют. Вот такие становятся, як оці цветы.
Ну, да.
Ну, це еще молодцы. Но все равно убирать бы.
Ну, ті теж вже. Ну, хай ще ті постоять, їх не будемо трогати.
Вот их, да?
Ті давай.
А все остальные убираем. Так что
Да, ті вже все, це вже вони постояли у нас вообще вже <laughs> по повній програмі відстояли. Їх вже треба було давно брати.
будем прощаться с ними.
Так уже некогда нам було. Сейчас.
А были красавицы, как цвели. И Клайд он подтверждает. Молодец, Клайдик.
Ця буде стоять у нас тут одна. Включай. Хай стоїть ця. А ще более-менее. Убрали ми всі цвіти, повикидали в землю з вазонів, вазони поховали на чердак у сараї. Ну, а це один оставила, він такий ще, наче мені вже його жалко виривати, він ще такий живенький. Так нехай вже постоїть трошки. Ох, ще нічого, цвіте. Хай трохи поцвіте.
Порадує глаз.
Да. Справилися з роботою. Ще гортензію треба нам обрізати. Ну, ми вже її не обрізали, бо з цибулею займалися. Ось перебрали цибулю, хочемо відвезти до сина. Ой, у підвал.
Ось дивіться, скільки у нас наросло цибулі в цьому році. Бачите? Якби вона тут уся сохранила, щоб не гнила, так їй б тут на 3 зими хватило все. В тому році теж було багато. Ну, стільки перегнило, стільки багато гнилої, і в цьому році гниє.
Ну, меньше в цьому.
Оце, ну, менше, ну, теж є гнилая. Оце у нас 2 роки, що гниє цибуля, то ніколи не гнила. Ми це вже є третій раз з Сашою перебрали. Перший раз відкидали ж гнилу, як вибирали, тоді там на чердаку полежала, вона у нас на сараї сохла. Перебрали, у сітках стояла. А це знову з сіток перебрали, пооткидали ще гнилої, і це вже повеземо до сина у підвал. Там ее хорошо сохраняется, там такая температура хорошая, вона там їй хорошо цибулі. Так. А це така, бачите, яка гарна, як золото цибулька. Ну, це ця цибулька, що в селі така у нас поросла. Та, що тут у нас біля хати, так вона ось, бачите, яка маленька, така невзрачна.
Ну, що,
Ну, нічого, і така, ну, не така росте, там добре росте.
добре.
Тут і часничок ось теж отобрала в цю коробочку, теж туди поставлю його там у сина у підвалі, щоб трохи висихає. У нас тут вдома висихає, я тут же оставила собі вдома, це вже поставлю туди надальше, хай стоїть. Це ще така цибулька у мене, ось бачите, <laughs> я посадила синя, така, вона не синя, якась, може, фіолетова, а це біла.
Белая ж тоже вони.
Ну, там було написано, що солодка, салатна, коли я купляла це семена. Ну, що може така солодка, так вона і не дуже солодка. Я б не сказала, що вона така. Ну, це я її тут уже вместе така салатна. Не знаю, це ми оставимо вдома, чи теж відвеземо. Ну, це в цю відвеземо, то що вдома трохи оставимо ж їсти. Ну, це так, на сьогодні. Стільки роботи зробили. Ну, ще гортензію треба обрізати, ті всі шапки пообрізати з її. Ну, вже й потомилися. А, ще ж демонтували ж цю беседку. Бачите, вже ж нема нашої беседки тут. Це столи ще стоять.
Ще качели.
І качельку теж вже все познімали з неї. О. Що вже ніхто вже тут не буде качатися, вже буде холодно.
Будем готовить лыжи.
І ще, <laughs> ага, і ще скільки днів і вже буде холодно. Це ще й так добре, стільки тепла було. Так що цибуля дуже гарна, о, аби тільки збереглася. Така. Це сорт я садила, мабуть, у мене був Радар і ні, не Шекспіра. Штутгартен, мабуть. Ну да, це я такі сорта купляю.
Ну так, в общем, вже все вобрали. Ні, ще осталось у нас <laughs> не убраний один урожай, зараз покажемо. Ще треба вобрати. Ну, що у нас у цьому році вродило? Це цибуля так дуже добре вродила.
І картошка непогано.
Ну, картошка теж непогана. Так, знаєте, якщо зрівнювати як у людей, то декого зовсім не було. У нас ще нічого, слава Богу. Картошка. Ну, огірків було багато, помідори були.
Огурків, да. Насолили.
Угу.
Ну.
Ну, а так, ну, буряки слабі у нас.
Эти черные, як их называют?
А, баклажани?
Баклажаны.
Баклажани були, перцю було трохи.
Перцы тоже были.
Було, а буряки не дуже. Тільки ці, що ось тут біля хати посадила, а там у селі у нас кроти. Ото кроти лазять, подрізають їх, під'їдають корінці.
То, наверное, мыши земляные объясняют.
Ну, трохи є, трохи підкупила вже буряків хватить. Ну і моркви теж не дуже. Ну, а це такий врожай. Ну, а ще що ми? А гарбузи, кабачки народили теж добре. А капусти у нас немає. От чого це нема, це капусти. <laughs> Капусти немає. В тому році була добра капуста і багато було, а в цьому році вона, не знаю, отож вириваєш її, от вони позав'язувалися, а там на корінчиках, я ж вам казала, такі наросні. І ніяка капуста. А капуста дорогая. У нас не вродила, так дорогая. Ну нічого, купили трохи, хватить. По капусті нічого страшного. Так що, пошли ще покажемо, що у нас осталось ще на городі. Де
Так, це поки будемо урожай показувати, це такий у нас урожай вирос. Випустили вже на грядки хазяїна. Співає, що соловій.
працюють.
А співають страшенно. От.
Це галашиї, бачите?
Це голошиї, да.
Це та м'ясна порода. Вони тут нас зараз переколошматять увесь город.
О. Да они вже перекошмарят тут все.
Увесь город переколошматять.
Видишь, який він серйозний. Так, і ще що ти хотіла показати?
Ось ще покажу, що в мене залишилося. Дивіться, який у мене сельдерей. О, який, бачите? Я його ніколи не викапувала на зиму, то як посію, він у мене так добре і не зав'язувалися головки. А це в цьому році там такі головочки позав'язувались. Он, такі. Я не знаю, що мені, наверно, ж треба його викопати. І я не знаю, чи це його тепер треба копати, чи хай ще він буде. Це вже кури тут трохи вилетіло. Оце ще, що у нас залишилось на городі.
Работають.
Ну, він такий, бачите, гарний, такий зелений.
Ну, ми його так дуже не використовуємо. Це я помідори була трохи ложила. Він мені напоминає запах любистку. От як любистком пахне. Ну, це ще не будемо викапувати, хай ще залишається. Хай ще росте. Вже як буде зовсім холодно, тоді викопаю. Він же он який зелений, да який мощний, він літом не був такий. Такі були тоненькі оці стебельки, а зараз, о, дивіться, які. Он це зламався. О, який гарний такий. А може його, я його ніколи не морозила, може його взяти, покришити да заморозить. Даже не знаю.
Так употребляють що? Корінь или листья?
Ну, хто, да і корень же теж, він же ж, його ж кудись використовують, я навіть не знаю куди. А може хто знає, хай нам підкаже, куди той корень. Я його ніколи не.
Це ж погано.
Та я його так раніше, це я його у тому році садила і в цьому році. А то раніше навіть не садила ніколи, це вже. Я навіть це і не сіяла, це я на базарі купила розсадою і посадила.